Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія S три на цоколь H сім з температурою світла шість тисяч Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Ось так тут запаковано у нас. Знаходяться дві світлодіодні лампи. Потужність даного комплекту заявлена шістдесят ват, дуже потужні лампи. Корпус ламп повністю металевий, включно з цоколем, він також металевий. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Також є по дві системи охолодження також на кожній лампі. Це активна система охолодження в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий драйвер, ось такі коробочці металевій. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так потужно і яскраво відсвічує лампа. Нагадаю, потужність шістдесят ват. Колір світла білий, бачимо, заявлено шість тисяч Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, дванадцять тисяч чотириста люмен. Як ми бачимо, потужність лампи висока, потрібно обов'язково після встановлення в будь-який автомобіль виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб ви не засліплювали інших водіїв на дорозі.